Українські виробники покоряють старий світ. Європейська бізнес-асамблея своєю нагородою «Найкраще підприємство Європи» відзначила Одеський завод по виробництву продукції торговельної марки «Шустов». Досвід відповідальних виробників показує, в Україні є всі умови для виготовлення елітних напоїв. Із вибором європейців погоджуються і українські ресторатори.
На протяжении долгих лет работы наше заведение выбирают Шустов. Это тот напиток, который объединил в себе и традиции, и остался актуальным.
На одеському заводі, де виготовляють продукцію «Шустов», дотримуються класичної французької технології. Виноградники знаходяться на одній географічній широті з регіонами Франції. Завдяки вапняковим ґрунтам і м'якому приморському клімату місцевий виноград має особливі відтінки в смаку і ароматі.
Выходит, что за испарение спирта в каждой бочке сбора остается.
Фахівці з п'ятдесятирічним досвідом створюють купажі напоїв, які гідні стояти в одному ряду з французькими зразками.
Цех спиртокурения Одесского коньячного завода торговой марки «Шустов» крупнейший в Европе, а парк дубовых бочек для выдержки спиртов самый большой в Украине. Производство основано на классических французских технологиях.
Цього року підприємство, засноване промисловцем і меценатом Шустовим, відзначить сто п'ятдесят років.
Для молодой виносферы производитель должен провести дистилляцию
На честь цієї дати тут відкриється перший в Україні музей продукції торговельної марки «Шустов».